Всім привіт з західної частини України, а саме Демидівки, Рівненська область. У нас снігу як і не було. У нас продовжується свято, тому хочу відповісти на деякі запитання, я вже попоралася. І хочу з вами трішки поспілкуватися. На дворі така мжичка, мрячка. Але сьогодні вже спокійно, немає такого вітру, тому що вчора перед сном дуже-дуже здоровений вітер був. Таке враження, що познімає і шифер, і, і все на світі. Так що ось така в нас погода. Всім гарного дня та гарного перегляду. Ну і перше таке запитання за наше Різдво, за новим календарем. Так, дійсно, ми, точніше, більшу частину свого життя я з батьками святкувала двадцять, ой, сьомого січня, а, а зараз перейшли на двадцять п'яте грудня. Е, ну, у мене таке було давно запитання, чому коли піст, великий піст перед Різдвом, Новий рік ми святкували завжди або з качкою, або з гускою. Ну, це таке з дитинства в мене було запитання, тому <clears throat> логіки я в цьому не мала. Зараз це набагато стало зручніше і логічніше. А, коли святкувати, чесно вам скажу, немає різниці. Головне, щоб був мир та спокій, і віра та любов в серці та в душі. Тому для мене, як то кажеться, число не має різниці. Ну, але ось так, я переїхала сюди в Дубляни, і тут українська церква, вона вже в нас дуже давно і дуже е, старовинна церква, і дуже давно ця церква. <clears throat> І е, та як церква перейшла, відповідно, і люди перейшли. Хто бачив попередній ролик, тому е, зрозуміє, що до нас вчора приходили діти колядувати. Не сьомого, а вчора приходили. Також і Станіслав ходив колядувати, і на церкву ходили хор колядувати. Звичайно, трішечки тільки вийшло мені зняти. Ну, все-таки і я ще соромлюся просто так нахально людей знімати, бо дітей я, звичайно, питалася, чи можна, діти там, а, а, да, звісно, звісно. Ну, а дорослих, ну, трішки мені без дозволу незручно було, а перебивати їхній початок коляди мені також було незручно для того, щоб спитатися, чи можна. Так що ось так. Друге запитання.
В мене питалися, чи допомагають мені хлопці. А, так, вони по мірі можливості допомагають. Це зараз, як холодно на дворі, я їх не примушую. Я це вже давно казала, хлопців ніколи не примушувала, та як мене в дитинстві також ніхто не змушував. Але коли в мене є своє покликання до господарства, до городу, тому воно з часом прийшло, і я просто зараз від цього, як то кажеться, приймаю колосальне задоволення, хоча і втомлююся, і, як то кажеться, на опиті свого старшого я його ніколи не примушувала. Там такі дрібні якісь елементи по господарству мені треба було, щоб він мені допоміг, і він мені допомагав. Але вже коли став більш старший, більш, більш обізнаний, осознаний, він мені почав допомагати. Ну, так сталося, що він поїхав за кордон, хто знає, і <laughs> трішки тяжкувато мені без його помічі, але ну ось так, так сталося. І молодших я також не змушую. Літом вони мені допомагають, хто кролики погодувати, хто там травички нарвати. А так, щоб колосально і глобально, я їх не змушую. Ну, бувають там моменти. Останнім часом, коли я рубала дрова і складала, вони були в школі. Середній навчався до третьої години, та як зараз зима і швидко час, швидко темніє, тому в п'ятій годині вже в нас темнота. Він в три приходить, поки поїсть, поки туди-сюди, де вже темно, коли щось на дворі помагати. Так що я сама справлялася літом, так, літом, але літом їх немає. Хто в бабусі, хто в татуся, так що приходиться мені в більшості все самі робити. Я не жаліюся, це, це моє рішення, це мій вибір. Підростуть і дасть Бог будуть допомагати. Ні, ну це їхнє право, це їхній вибір. Так що ось такі в нас два питання, яких дуже, дуже моїх глядачів та підписників турбують. Я не знаю, для мене це, це є норм, та як я кажу, мене ніколи не змушували, ніколи не заставляли. Так, бабуся там вчила, я, ну, показувала, але це тоді, коли я питалася, як корову видоїти, як там сапати, як там щось те робити, щось се робити. Воно, коли, коли воно в тебе є всередині, Так, воно саме приходить. І ось так. Головне виховати вірно та правильно хлопців, щоб вони знали, хто така, хто такі батьки, хто такі дідусь з бабусем, що вони для нас роблять і як їм потім віддячити за це все. Ось так. Так що <laughs> ось такі у нас питання. І я сподіваюся, ви мене почули і відповіді я вам дала. Ось так. Інколи мої бажання з моїми хлопцями не збігаються, тому чому я маю їх змушувати до того, що я щось там захотіла. Ну, так що, ось так. Потихеньку, помаленьку працюємо. Коли мені тяжко, я їх щось прошу. Вони знають, де зерно стоїть, кого покормити, чим нагодувати. Вони, ну, бувають такі моменти, що я просто по стану здоров'я можу там відпочивати, старшого, ну, вже середнього попрошу, і він мені і свиней нагодує, і кролів. Ну, але це буває дуже рідко. Так що, ось так. А коли їду до дідуся, дідусь його вчить рубати, він з задоволенням. Це, для мене це трішки ще й страшнувато. Я, ну, <laughs> так як це мої діти, я їх трішки оберігаю. І ось такі в нас справи. Станіслав питався, пробував, коли я на циркулярці різала, він пробував, я йому показувала, як правильно стати, з якої сторони, що, до чого. За рибалку він мене дуже багато питається, тому що дідусь – це дідусь, а я – <laughs> це я. Він, ну, він випитується, розпитується і, як то кажеться, ось так. Так що все з часом, все з часом, не спішіть, як то кажеться, не, не потрібно бігти поперед батька в пекло, на все свій час. І потрібно мати терпіння та витримку. Ось так. Ну, це сугубо моя думка, я нікого не змушую до цієї думки. Ось такі в нас справи. Хто його знає, як життя обернеться і де вони будуть. Ну і всім дякую за перегляд, за вашу підтримку, за ваші привітання, теплі, добрі слова. <clears throat> Всім бажаю миру, перемоги. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, майте любов в серцях і дякуйте Богу за прожитий день. До нових зустрічей, па-па-па.